Мені 26, моїй дівчині 24, і вона сказала, що вагітна, але я стерильний. Передісторія. Після закінчення коледжу я потрапив у аварію, після чого вже ніколи не зможу мати дітей. Жоден з членів моєї родини про це не знає. Вони знають про аварію, але не про наслідки. Я завжди хотів жити без дітей, тому це не сильно вплинуло на мене. Минулого року я закінчив магістратуру і раніше ніколи не зустрічався. Отримав дуже високооплачувану роботу прямо через компанію на кампусі. Батьки одразу захотіли, щоб я одружився, але я хотів розібратися із собою. Вони були проти, і я наполіг на своєму. Все життя я робив те, що вони хотіли, і вперше, коли я заперечив, вони були незадоволені. Це було торік, і вони здалися, коли почався ковід. Я спробував додатки для знайомств, але нічого не вийшло. Потім батьки познайомили мене з донькою друзів родини, і між нами щось склалося. Зараз розумію, що був дурним. Вона погоджувалася з усім, що я казав, ніколи не скаржилась. Мене це трохи бентежило. Я хотів, щоб вона проявляла свої інтереси, але вона казала, що їй подобається все, що подобається мені. Я не надавав цьому великого значення. Я сказав їй, що ніколи не матиму дітей, і вона несподівано сказала «Окей». Я подумав, ого, вона саме та, бо в моїй країні важко знайти партнера, який теж хоче жити без дітей. Принаймні я так думав. Але ми були на початку стосунків, і я ще не розповів про аварію. Коротше, ми займалися сексом місяць тому. Я використовував презерватив. Безпека понад усе. Наступного дня вона почала мене ігнорити. Я подумав, може через мою продуктивність в ліжку, і вирішив дати їй трохи простору. Вона почала рідше писати, відповідала лише «окей» і коротко. Я думав, вона хоче розірвати стосунки. Мені було сумно, але я змирився. Вчора вся її родина прийшла до мене додому. Вона заявила, що вагітна, і я батько. Я просто охуїв і хотів упасти на землю. Я нічого не сказав, поки всі вони говорили про весілля та що тепер має відбутись, бо я її запліднив. Порадьте, що мені тепер робити, Reddit. А я щось не дуже поняв, що він переживає, тому що, ну, типа, він же безплідний. В чому проблема, що він париться? Я щось нічого не поняв, блядь. Ще, типу, він презик уж був, я взагалі нічого не розумію. Ну, давайте щас, може, роз'ясниться все. Оновлення. Спершу хочу подякувати всім редіторам, які знайшли час прочитати та дати мені пораду. Я був вражений кількістю коментарів і тим, скільки людей сказали, що дитина може бути не моя. Поглянувши на ситуацію з іншого боку, Я зрозумів набагато більше. Я подзвонив начальнику і взяв вихідний на сьогодні. Подзвонив у кілька клінік, мені призначили тест на п'ятницю. Потім я купив тести на вагітність і запросив її прийти на наступний день, тобто сьогодні зранку, тільки саму. Подзвонив батькам. Ще до того, як я щось сказав, мама спитала, чи є хороші новини. Я офігів і запитав, про що саме вона. Вона включила дурочку. Тоді я зрозумів, що все набагато гірше. Я поклав слухавку і плакав всю ніч до 3 ранку. Вперше плакав із 8 класу. Вона прийшла зранку з батьками, хоч я казав, приходь сама. Вони думали, що я обговорюватиму заручини. Я сказав їм зачекати на дворі і покликав її одну. Вони влаштували істерику. Я сказав, або йдіть всі, або хай зайде сама. Вони погодились. Я дав їй тести на вагітність і сказав довести, що вона справді вагітна. Показав, де ванна. Вона почала кричати на мене, ніколи раніше такого не було. Потім вибігла і покликала батьків. Тепер всі кричать на мене в моєму домі за те, що я просто попросив тест, навіть не ДНК. Я сказав їм усім іти нахуй. Через годину прийшли мої батьки, і всі разом прийшли до мене. І вони все розповіли. Вона не була вагітна, як багато хто з вас писав. Мої батьки боялися, що я старію, і хотіли, щоб я одружився та дав їм онуків. Вони сказали, що в шлюбах за домовленістю не обов'язково знати партнера. Батьки обирають найкраще. Вони все це спланували і чекали, поки я з нею пересплю. Я знову розплакався. Все життя робив те, що вони хотіли. Добре вчився, нічого не просив. Сказав їм піти і більше ніколи не говорити зі мною. Вони відповіли, що батьки знають, як краще. Я оскаженів і послав їх усіх нахуй рідною мовою. Дуже грубо. Вперше, мені здається, вони зрозуміли, що я серйозний. Всі пішли. Я заблокував їх і надіслав повідомлення. Більше ніколи не зв'язуйтесь зі мною, навіть якщо хтось із вас помирає. Поплакав ще трохи, подивився відео із собаками, перечитав усі повідомлення на Reddit і вирішив написати це оновлення. Бо саме ви мені допомогли. Дякую вам. Гарного дня. Оновлення номер 2. Хочу подякувати усім вам за те, що знайшли час, написали мені і дали поради. Останні кілька днів я відчуваю, наче з мене зняли тягар, особливо тиск від батьків, які завжди очікували від мене багато. Перший день після конфлікту був повним жахом. Батьки змусили родичів писати мені з проханням подивитися на ситуацію розумно. Я відмовив. Вони перестали через 2 дні після того, як я надіслав їм жорстке повідомлення з проханням не виходити на контакт. Я також записався на процедуру з планування сім'ї, вазектомія, яка відбудеться наступного місяця. Дехто запитував, чи скажу я колись про це родині. Ні, не скажу. Моє тіло – моя справа. Звичайно, я буду говорити потенційним партнерам у майбутньому, що я не хочу дітей і вже зробив вазектомію. Також дехто питав, звідки я. Я з Індії. В общем, Ну, як коли він сказав, що він з Індії, в принципі, все стає понятним. В Індії до сих пор дуже багато людей женяться, виходять заміж за тих, кого не знають. У мене знайомий на роботі, і от він женився своєю жінкою, але до цього ніколи в житті її не бачив. Він сказав, що їх познайомили, типу, як за там тиждень до свадьби, но суть в тому, що він сказав, що зараз все не так жорстоко, і вони могли, то есть, пообщатися якийсь цей тиждень, і якщо вони друг другу не підходять, вони могли б відказатися. Ну, це був би як типа позор для сім'ї, но вони не обязані прям жениться. Не знаю, ну все одно це жорстко. Це жорстко. Так що такі діла. Напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Тот факт, що батьки, звісно, хотіли подставити його, це вообще пиздец, откровенно говоря. Не знаю. Я б нічого не розказав своєму сину, я просто підставив би його молча і все. Такое, короче, нахера вони розказали? Непонятно. Ну ладно. Пишіть, що ви думаєте. Ставте лайки обов'язково, підписуйтесь і скоро побачимося.